Ми застосовуємо новітню систему акустичних вікон, яка зменшує рівень шуму більше ніж вдвічі, навіть в режимі провітрювання. Термін служби фасадів відповідає терміну експлуатації будівлі. Компанія Schüco має найбільший у Європі випробувальний центр для тестування світлопрозорих конструкцій. Перед випуском у серійне виробництво наші системи проходять перевірку за найвищими критеріями. Довговічність нашого скління перевищує європейські стандарти. Спеціально для проекту The One було розроблена система структурного скління для фасадів та вікон з найсучасніших європейських матеріалів, а також елементи зовнішнього сонцезахисту. Чекайте на подробиці після етапу проєктування.